Шановні костопільчани, вітаю всіх вас. Якщо послухати зраду, яка розганяється в місті Костопіль, хочу сказати, що вже завтра закривається у нас усе. І поліклініка, і роддом, і взагалі все, що пов'язано з медициною, все у нас погано, все не так. Ліквідатори. Подивився одне відео одного лисого бубена і сам обурився. Думаю, де тепер будуть лікуватися мої діти? Троє дітей у мене шкільного віку, і мої племінники, їх двадцять. І вони всі проживають в Костополі. От хто-хто, а от я маю перейматися, де будуть лікуватися мої діти, яку поліклініку будуть відвідувати. Я хочу трошки вас заспокоїти і сказати, що е, все нормально. В нас дитяче відділення і поліклініка є. Тепер вона буде знаходитися в дуже зручному місці для пацієнтів. Там є стоянки, там ви можете без проблем приїхати. Там є класна реєстратура, там є хороші умови для ваших дітей. Відносно зроблений новий ремонт. Це приміщення нашого П М Д, яке знаходиться в парку. Тепер вам не прийдеться ходити по приміщеннях, відвідувати одного лікаря в одному приміщенні, потім йти з коляскою чи приїжджати автомобілем, де немає можливості де в центрі паркуватися, їздити по інших закладах. Тепер ви можете відвідати одне місце і відвідати сімейного лікаря, дитячого педіатра, і інші отримати аналізи і послуги в нашому П М Д, яке знаходиться в парку. Тому, друзі, ніхто нічого не ліквідовує. Приміщення, про яке заявляє один із екс-керівників району, що він багато років відстоював, ну я вимушений, друзі, про це сказати, не завдяки йому це приміщення там існує. Є в нас ще один чоловік, і ви можете, до речі, зайти в лікарню, подивитися, там є таблички подяки. Це Василь Федорович Кльоп. От завдяки йому це приміщення функціонувало, а в свій час цей екс-керівник, який втратив Костопільський район, хотів дійсно продати це приміщення. І якби не Василь Федорович не затягнув кошти з обласного бюджету і не заклав свої особисті кошти, це приміщення продали би. А дитячу поліклініку перемістили на той час в це ж П М Д, де не було ніяких умов для дітей. Облуплене, ось, занедбане, і туди хотіли переселити дитячу поліклініку. Тому за весь цей період це приміщення і завдяки ремонту, який там відбувся, воно виконало свою функцію на всі сто відсотків. Ми підготували нове приміщення і лише тоді переселяємо лікарів в те приміщення. І дбаємо про те, щоб медична послуга була кращою. Тому не ведіться на ці маніпуляції. Що ж буде з приміщенням в центрі міста?
Розганяється зрада про те, що я, бачиш ти, продаю е, приміщення за безцінь. Теж дуже велика маніпуляція. Дійсно, деякі приміщення, в тому числі біля міської ради, продаються, і деякі приміщення, які стоять не в центрі міста, теж продаються. Але хочу сказати, о диво, кошти йдуть в бюджет. Не я їх продаю, продає їх міська рада, і не я ці кошти собі кладу, вони йдуть в бюджет. Ось. Я за те, щоб продавати будь-яке приміщення, яке неефективно використовується. І поки воно має хоч будь-яку ціну, там, чи то сама будівля, чи то місце, в якому воно знаходиться, поки воно має ціну, його потрібно продати. І щоб кошти надійшли до бюджету. Тому що є неефективне використання. От уявіть собі, в нас є поліклініка П М Д, велике приміщення, яке ми опалюємо, обслуговуємо. І в нас стоїть в центрі міста ще одна будівля, яку ми опалюємо, обслуговуємо. Причому, що місця в одному корпусі достатньо для того, щоб розмістити все. Тому ми раціонально підходимо до цього. І якщо й буде продаватися, хоча я зараз не впевнений, що депутати це підтримують, якщо й буде продаватися, воно буде продаватися обов'язково через аукціон. Ви можете обов'язково заявитися туди і придбати це приміщення на конкурентних засадах, чи то в оренду, чи то буде продаж, ми вже це будемо бачити, як вирішить депутатський корпус. Тому не ведіться на цю всю маніпуляцію. Чим відрізняється продажа зараз і продажа, наприклад, яка відбулася за часів царя Гороха або за наших попередників. Тоді продажа відбувалася за кеш і в карман, може то мера, може то заступника, може то голови ради. А в бюджет йшла мінімальна ціна. Зараз же ж ми робимо, що все йде в бюджет. І всі продажі відбуваються за нормальну ціну. Ми не можемо по-іншому продати будь-яке приміщення чи будь-яку земельну ділянку, щоб кошти не надійшли в бюджет. Тому, друзі, не ведіться на цю маніпуляцію. Немає таких речей, які би робилися поза спинами вас. Будь-яка річ, яка робиться, ви читаєте в Фейсбуці про мене, тому що ця річ вивертається з ніг на голову, тобто маніпулюється будь-якою дією. Тому скрити нічого неможливо, на відміну від попередників. Вони робили, що хочеш, тоді так Фейсбук не був активний, тоді не було йому позиції. Вони ділили, одні дерибанили район, а другі дерибанили землю в місті. Славні дерибанщики ще до сих пір сидять в раді, їх не можна вигнати, і вони потякають своїм брехливим язиком. Для порівняння вам, щоб ви розуміли, подивіться, в якому, наприклад, будинку живу я, і які в мене статки, і подивіться оцих чесних колишніх чиновників, які вони живуть в будинках і які вони мають статки. Ми чуть-чуть пізніше висвітлимо і мої статки, і чи я збагатився дійсно, і висвітлимо їхні статки, як вони отримали підприємства, як вони отримали частку в цих великих підприємствах, як вони отримали дуже багато землі на себе і на своїх рідних. Той, що знімає відео е, і розказує, що ліквідовують медицину, має дуже хороші статки. Але він був довгі роки чиновником. Цікаво, де ж він їх набув. І причому, що її діти теж мають хороші статки. А скажіть, які я статки набув, поки я є? От скажіть, які статки в мене?
Ну от просто, чи моїх рідних, хто став багатий за цей період? Ось. Або скажіть в порівнянні зі мною, скільки вони допомогли армії і все, публічно заявили про свою допомогу. Вони ж публічні особи, вони мають про щось сказати за свою діяльність. Ну, я можу нагадати вам, що я придбав автомобілів дуже багато, і я не всі висвітлював. І зараз, коли я в Збройних силах, дуже багато мені приходиться класти власних коштів для того, щоб забезпечити батальйон, бригаду, в якій я служу. Думаю, де мені придбати зараз ще один автомобіль для нашого батальйону, тому що от декілька днів назад в нас не стало ще одного автомобіля, який доставляв хлопців на позиції. Ось і питання. Ви ведетесь на слова чи на факти? Факти підсумуємо. Ніякої медичної послуги, ніякої поліклініки не закривається. Ми робимо це більш комфортно. Факт другий. Ми оптимізовуємо наші видатки з міської ради. Утримання двох приміщень, утримання одного приміщення – дуже велика різниця. Факт третій. Немає в мене, не набув я статків, про яких пише один і другий Ткачук. А на відміну від них, вони володіють великими статками, вони за копійку вдушаться, вони не допомагають армії, на відміну від мене. Факт третій, вони ухилянти, а я служу. Чи факт четвертий це вже, я вже не пам'ятаю. Подумайте про це і не ведіться на їхню маніпуляцію. Всім гарного дня!